Сім ознак, які допоможуть зрозуміти, що ви знаходитеся на межі емоційного виснаження. Це коли ви собі кажете: якщо ще раз таке трапиться, я точно зірвуся. Друге, це коли ви ніби добре спите вночі, але зранку прокидаєтеся з відчуттям повного виснаження. Третє, це коли людині хочеться заховатися від усіх і від усього, навіть від тих речей і від тих людей, які раніше приносили радість, приносили задоволення, від тих занять, від тих хобі, які подобались раніше. Це коли ви помічаєте, що бурхливо реагуєте, дратуєтеся у тих ситуаціях, які раніше були нормальними, на які раніше ви реагували цілком нормально. Коли ви собі говорите, хоч би цей день скоріше закінчився, і так майже щодня. Коли важко зосереджуватися і закінчувати розпочаті справи. Коли здається, що краще точно не буде. Запрошую на курс «Стабілізація психоемоційного стану».
Курс допоможе розібратися з чинниками негативних почуттів, подолати стрес, стабілізувати емоційний стан та відчути спокій.